дев'ятого січня у спортивній залі Лозівської філії Харківського автодорожнього технікуму відбулася зустріч випускників баскетболістів. Традиційно щороку у січні місяці дитяча юнацька спортшкола «Олімпія» проводить турнір з баскетболу. Директор і тренер з баскетболу ДЮСШ «Олімпія» Сергій Нестеренко говорить, що за час існування спортшколи такі зустрічі проводять постійно. І дуже приємно, коли випускники пам'ятають про своє спортивне життя в «Олімпії» та про своїх тренерів.
И у нас интересная э, есть форма работы в спортивной школе. Это как э, в общеобразовательной школе э, встреча выпускников. Вот точно так уже много у нас лет назад заведена традиция встреча выпускников нашей спортивной школы разных лет. Э, ну, вы, наверное, знаете, что нашей спортивной школе было двадцать лет в пятнадцатом году. И нам очень приятно, что этот турнир продолжается, традиция э, про-, продолжается. И вот эти ребята, которые пришли, это часть истории нашей спортивной школы. И они приходят всегда с радостью э, поиграть с товарищами со своими, встретиться с ними, встретиться с преподавателями, с тренерами со своими. Ну, в конце концов, э, прочувствовать ту атмосферу юношества, когда они э, в прекрасном возрасте играли в баскетбол, тренировались в нашей спортивной школе.
В одній залі зібралися випускники минулих років спортшколи, які у свій час відстоювали честь школи, та теперішні вихованці, які сьогодні гордо захищають свою «Олімпію» на різноманітних турнірах.
На данный момент я считал, что около шестидесяти э, пришло выпускников. Они самостоятельно сейчас поделятся на три команды. На три команды. И плюс четвертая наша команда, э, юношей сборная. И вот они, четыре команды, поиграют между собой по круговой системе. Мы начали соревнования с выставочной игры между э, юношами ДЮСШ «Олимпия». Одна команда, конечно, послабее была, они младше, младше намного, но могли как играли, так сказать.
Після урочистого відкриття турніру провели гру між двома командами, теперішніми вихованцями спортшколи. А всі випускники під час цієї гри розігрівалися та налаштовувалися на баскетбольні зустрічі, які через декілька хвилин чекали на них. Після першої гри провели спортивні конкурси. Провели конкурс штрафного кидка за одну хвилину, конкурс дальнього кидка за одну хвилину та конкурс капітанів, до якого увійшли два штрафних кидки, два дальніх кидки та два кидки з центру поля. Всі баскетболісти в цих конкурсах показували свою вправність та вміння влучного кидка у кошик.
Далі баскетбольні баталії продовжили випускники. Всі баскетбольні зустрічі проходили у дружній атмосфері, але жага до перемоги, спортивний дух були присутні у кожній команді. Ігрова напруга тривала практично до фінального свистка. По закінченні всіх баскетбольних ігор були визначені переможці. Кращими гравцями турніру у конкурсі штрафного кидка за одну хвилину став Бочаров Матвій, вихованець ДЮСШ “Олімпія». двадцять два влучення у кошик за одну хвилину. У конкурсі дальнього кидка за одну хвилину став випускник спортшколи Степанов Степан – десять влучень. У конкурсі капітанів кращим став випускник Беззубенко Віталій. У командному заліку перше місце виборола команда випускників дев'яностого — дев'яносто четвертого років народження, капітан Сичов Євген. На другому місці команда випускників вісімдесят дев'ятого — дев'яносто другого років народження, капітан Беззубенко Віталій. Третє місце отримала команда випускників вісімдесят третього — вісімдесят сьомого років народження, капітан Король Олександр. І на четвертому місці команда вихованців спортшколи «Олімпія», баскетболісти дев'яносто дев'ятого року народження. Директор ДЮСШ «Олімпія» Сергій Нестеренко говорить, що головне у цьому турнірі була не перемога, а участь. Випускники та вихованці спортшколи «Олімпія» були раді познайомитися, поспілкуватися та поділитися досвідом один з одним. Кожен з них у баскетбольних битвах показував свою майстерність та вправність.
Ну и уже они уже повзрослели, помудрели. Э, Кто достиг разных э, вершин, кто-то играет в командах мастеров, кто-то уже закончил высшее заведение и уже работает. И всегда баскетбол им по жизни помогает. И вот э, и мы рады, что ежегодно мы встречаемся и вспоминаем нашу жизнь спортивную.